Неконтрольовані збройні формування намагались штурмувати диспетчерську вежу у донецькому аеропорту, повідомляє група «Інформаційний опір». Окрім того, вступали в бойове зіткнення з силами АТО у районі Новоласпи та Пищовика. Зі стрілецької зброї атакували позиції українських військових неподалік Щастя. Прес-центр АТО повідомляє, що обстановка на 32-му блокпосту, що розташований поблизу Смілого, спокійна. Особовий склад об'єкту забезпечений усім необхідним для несення служби. Найбільша активність бойовиків зафіксована у районі Дебальцевого, Донецька та Маріупольського напрямку. За останню добу тут понад 30 разів обстріляли позиції сил АТО.
Бойовики з використанням реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» вчора двічі стріляли в районі Миколаївки та Дебальцевого. Там лунали вибухи від мінометів. За оперативною інформацією, в районі Дебальцевого діють снайперські групи бойовиків. Проти них задіяні контрснайперські групи сил антитерористичної операції. Відновились обстріли наших позицій на півдні зони АТО, зокрема в районі Павлополя та Заможного, а також Талаковки. Українські підрозділи вживають заходів щодо нейтралізації вогневих точок бойовиків.